Привітик всім! Ми в хліві. В хліві, де коні, де коні наші.
Класний початок.
А знаєте, що в нас кітка народила і перша, і друга обоє в яслях. Як Ісус народився в яслях, і кітки, знаєте, вони знають, що не зачепить е, кінь кошенятко. Ось які гарні в нас кошенятка, їх аж четверо. Ось, будемо роздавати. Дивіться, які вони породисті, сині оченятка, які гарні. Так. Тут вони мають де бігати. Ось, які мілашки, які мілашки. Як тваринка знає, де безпечно, що тут їх ласиця не прийде уночі, коли кіт іде е, на полювання, на мишей та щурів. І тут вони граються собі, місця є де бігати. Так, де їхня мамка? Киця, йди сюди. А, Яночка прийшла.
Дайте мій телефон. Де мій телефон?
Тут світимо, Яночка, твоїм ти.
Ні,
Дамо, дамо, ну, іди сюди, кошенятка полюби. Завоняйся ще й ти. <laughs> Ліля, ми, ми ся зараз завоняємо.
дайте мені. Ага.
Фу, ну йдемо ми, бо тут довго ріже і не лише у ніс, а й очі. Бідні коні, але то є луфтація, бо тут є де корм давати, є і сквозняк ми їм робимо такий.
Все,
І нормально, все, вимика. А, пока-пока.
в обморок впаду.
Пока-пока.